Дякуємо нашим воїнам, нашим захисникам. Ну і далі про ситуацію на Київщині. Ворожі дрони «Камікадзе» дісталися Київщини, вдарили по Білій Церкві. У місті працює наш кореспондент Ярослав Гопаца. Ярославе, вітаю і розповідай, що ти чув і чи відомо, куди поцілили ось ці безпілотники.
Вітаю, колего. Сьогодні ніч у Білій Церкві була справді страшною, адже нас атакували 6 дронами, іранськими дронами «Камікадзе». Повітряна тривога розпочалась о 1:35. Звук першого безпілотника містяни почули орієнтовно о 2 годині ночі. Він був схожий на мопед. Через декілька хвилин пролунав перший вибух і розпочалась пожежа. Усі вибухи звучали з періодичністю у 30 хвилин. Люди почали спускатися в укриття, адже подібних звуків донині містяни не чули. У місцевих чатах подейкували, що, можливо, Путін все-таки застосував ядерну зброю, але ні, це були іранські дрони «Камікадзе». За ранковою інформацією від голови Київської обласної військової адміністрації зафіксували 6 влучань та вибухів. Постраждала одна людина. Також зазнала суттєвих пошкоджень інфраструктура. Наразі триває ліквідація наслідків обстрілів. На місці нині працюють усі необхідні служби, адже будівлі палають ще й досі. Зазначу, що усі вибухи лунали десь приблизно 6 разів, і містяни усі їх чули. Ймовірно, це спрацювала ППО, однак голова Київської обласної військової адміністрації про це ще не повідомляв. Через нічні обстріли у Білій Церкві по бульвару Олександрійський тимчасово перекрили рух для пішоходів та транспорту. Також варто зазначити, що містяни не зазначали, що постраждав жоден житловий будинок. Тобто не постраждав жоден житловий будинок, є лише один постраждалий, але в яку інфраструктуру саме влучили безпілотники, поки невідомо. Наразі у мене вся інформація, колеги. Сподіваюсь, у вас ніч минула спокійно і бажаю вам такого ж гарного і мирного дня.